Розв'язування задач за допомогою систем лінійних рівнянь. Щоб розв'язати задачу за допомогою системи лінійних рівнянь, потрібно слід позначити невідомі величини змінними, частіше за все це x та y. Відповідно до умови задачі скласти систему рівнянь. Уважно читаєте умову і відповідно до того, що там написано, складаєте систему рівнянь. Ну а далі вже треба розв'язати отриману систему будь-яким зручним для вас способом, графічним, підстановки, додаванням, будь-яким. Після чого проаналізувати знайдені значення змінних відповідно до умови задачі. Звертаю вашу увагу на цей момент. Він особливий. Значить, коли ми розв'язуємо просто систему рівнянь, у нас там можуть вийти дробові числа, цілі, додатні, від'ємні, ну, ну будь-які. Ну, це просто числа, да, це абстракція, математика. А от коли у нас мова буде йти про задачі, наприклад, в задачі буде сказано про кількість робітників, і ви, розв'язуючи задачу, отримаєте десяткові дроби або звичайні дроби, то це буде говорити про те, що задачу ви розв'язали невірно. Бо кількість людей, робітників, там, наприклад, зошитів, олівців повинна бути цілим числом. Якщо вона буде від'ємною, мінус три кілометри, то це теж неправильно. Або мінус п'ять секунд теж неправильно. Час не може бути від'ємним, не може відстань бути від'ємною. Тобто слід аналізувати отримані числа. Розумієте, да? Просто бувають деякі випадки такі, що система буде мати декілька розв'язків, і деякі з них будуть підходити, а деякі ні. А може бути, і обидва розв'язки підійдуть. Ну, всі, да? Або жоден не підійде. Все залежить від конкретної задачі. І це слід вміти аналізувати. І останнім даєте відповідь на запитання задачі. Запитували, скільки яблук, груш, ви пишете, було стільки-то яблук і було стільки-то груш. Можна ще, якщо є час, зробити перевірочку, підставити знайдені числа в початкове, в початкову систему. І якщо у вас ви, воно підійде і для першої його рівняння, і для другої, ліва частина буде дорівнювати правій, то я вас вітаю, ви все бомбезно зробили, у вас все правильно, ви великі молодці. А якщо не виходить, значить десь помилка, і слід її знайти та усунути.